третє травня, п'ятниця, в ефірі телеканалу I C T V два розпочинає свою роботу студія «Ранку у великому місті». Традиційно вас вітають Григорій Герман та Сергій Лиховида.
Привіт.
Ми для вас підготували чималу порцію важливої, корисної, цікавої інформації. Тож давайте не відкладати все це у довгий ящик і розпочинати просто зараз.
Далі будуть новини із розряду «піднята брів». Це коли ви дивитеся або чуєте і робите так. Що? А, рекордсмен з Індії вирішив головоломку всередині мильної бульбашки, а британець створив найбільший у світі кубік Рубіка і витратив два дні на те, щоб його зібрати. Подробиці просто зараз.
Просто уявляю, кубик Рубіка, два дні.
Одні рекордсмени роками будують вежу сірників або місяцями складають головоломки, а інші просто скуповують десятки тисяч іграшок та стають відомими на увесь світ. Це новини, що вражають. Ось цей геній з Великої Британії створив найбільший кубик Рубика. Не дивно, що іграшка з нашого дитинства виглядає солідно, адже важить майже сто кілограмів та має розмір півтора на півтора метри. Звісно, такий витвір не міг не потрапити до книги рекордів Гіннеса. І все б нічого, але ви не повірите. Сам творець цієї велетенської головоломки довго не міг зібрати свій винахід. На те, щоб створити свій кубик, він витратив сто п'ятдесят шість годин. Не придумають щось, а потім і самі не раді. Поки хтось там розбирається з кубиком Рубика, ще один геній, цього разу з Індії, пішов більш складним шляхом. Йому знадобилося трохи менше тридцяти трьох секунд, щоб успішно впоратися з головоломкою у вигляді тетраедра. Ви колись бачили той тетраедр? Ось, дивіться. Але навіть не це найдивовижніше. Вражає те, що цей рекордсмен вирішив свою головоломку, помістивши її, і власні руки, звісно, всередину великої мильної бульбашки. Здається, саме так має діяти людина, яка бажає прославитися. Не можеш побити рекорд, тоді потрібно створити рекорд. Житель Франції витратив вісім років на те, щоб побудувати копію знаменитої Ейфелевої вежі сірників. Впертість та сімсот тисяч сірників, і ось вежа готова нарешті. Ви, мабуть, вже думаєте, що він потрапив до книги рекордів Гіннеса, адже ніхто до нього такого ще не робив. Він теж так думав, але дзузьки. Як не дивно, але підкачала не сама вежа заввишки більше семи метрів, а будматеріал. Судді з книги рекордів Гіннеса не виявили у продажу сірників, з яких було зроблено вежу, а тому їх не визнали сірниками. Ви уявляєте, яка там кропітка робота проводилася у тих суддів? Ціле розслідування. Можна уявити, як засмутився сорокасемирічний чоловік, який претендував на світовий рекорд, коли йому було відмовлено. Невже ніхто не здогадувався, що тих сірників не було у продажу, адже він їх за ці роки усі скупив?
А ця жіночка зі штату Вісконсін потрапила до книги рекордів Гіннеса за найбільшу колекцію Вінні-Пухів. Ще в дві тисячі восьмому році у неї була найбільша кількість Вінні-Пухів у світі, а саме дві тисячі вісімсот дев'яносто одна штука. Але вона не зупинилася на досягнутому і продовжила колекціонувати казкових ведмедиків. І нещодавно оновила свій рекорд. І тепер у неї двадцять три тисячі шістсот тридцять два Вінні-Пуха.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.